Б'ють пороги. Місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачем. Наче в степу скрізь могили стоять і сумують, питаються у буйного, де наші ночують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся! дивітися, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся! не вернуться, заграло, сказало синє море. Не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда синя, я їх доля не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся лютий враже, та не туже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. от де люди наша слава, слава України!